П'яте травня, неділя. Бачити невидиме. Частина перша. Християнин повинен бачити і бачить невидиме. Він повинен, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Друге Коринтянам, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. І він повинен бачити те, на що він дивиться. Невидиме вічне, а вічне від Бога, бо він, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Римлянам, перший розділ, двадцятий вірш. Хоча й не природними очима, очима цього світу. Є речі навіть природного порядку, які невидимі для природних очей без сторонньої допомоги. Є незліченні світи, які взагалі не можна побачити, вони невидимі без телескопа. Є незліченні форми життя в нашому світі, які невидимі без мікроскопа. І всі люди прагнуть і з задоволенням користуються телескопом або мікроскопом, коли це можливо, щоб побачити ці речі, які інакше невидимі. І невидимі речі навіть природного порядку пробуджують більший інтерес і призводять до глибшого вивчення, ніж видимі речі. Чому ж тоді невидимі речі духовного порядку не повинні пробуджувати інтерес і викликати таке ж вивчення, як і невидимі речі природного порядку? Так, це так, але інтерес, що виявляється до них, і дослідження, що проводяться в цьому напрямі, значною мірою здійснюються неповноцінним чином, тож практично зусилля зводяться до дуже малого й не приносять жодної користі більшій частині людства. Один великий недолік і, по суті, фатальний у спробах більшої частини людства побачити невидимі речі духовного порядку, невидимі речі Бога, завжди полягав у тому, що це намагалися зробити природним шляхом і за допомогою природних здібностей. Через це боги язичників завжди були лише віддзеркаленням природного характеру людей, які їм вклонялися. І навіть тоді, коли мали бути представлені перед віруючим у якійсь формі, видимі природним оком, чи то у вигляді небесних тіл, чи то палиць, чи то каміння, чи то вирізблених, чи то розплавлених зображень, чи то картин, таким чином усе хибне поклоніння, усе ідолопоклонство є результатом спроби осягнути духовне природним шляхом, осягнути духовні речі природними здібностями. Але це вічна істина, що духовне пізнається духовним. Перше Коринтянам, другий розділ, від дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Істинно духовні речі, речі Божі, неможливо розрізнити інакше, ніж істинно духовним способом. Бо Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Івана, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. Тільки Духом Божим можна пізнати Божі речі, бо, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить.
його. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Перше Коринтянам, другий розділ, дев'ятий десятий вірші. Таким чином, очевидно, що Бог помістив у межах досяжності людини засоби, за допомогою яких вона може бачити невидимі речі Його. І Дух Божий, і откровення, яке Він дав через цей дух, є засобами, за допомогою яких люди можуть знати Божі справи і бачити невидимі Його речі. Бо знову ж таки написано: хто без людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Перше Коринтянам, другий розділ, одинадцятий дванадцятий вірші. Таким чином, єдиний засіб, за допомогою якого Божі діла можуть бути відомі світові, навіть те, на чому наполягає світ, повинно бути виявлено і пізнано мирським способом, але це ніколи не допоможе. Цього Господь ніколи в жодному разі не допустить жодною мірою.